Привіт, народ! Так, ми знаємо, ми обіцяли вам другу частину огляду ліхтарів Фенікс, і вони будуть, чесно. Сьогодні ми підготували для вас не менш цікаву тему, а саме товари в похід на весну. Сезон потихеньку відкривається все більше і більше, спорядження потрібно оновлювати, комфорт підвищувати. І саме тому для вас ми підготували топ-10 товарів на весняний кемпінг чи похід. Що ж, давайте вмикатися. Список ми формували, виходячи з користі товару, можливості його широкого вжитку та певною мірою унікальності. Саме тому топ відкриває доволі незвичайна позиція. Зустрічайте акумуляторний візок Litheli. Тепер не потрібні пакети BMW, не потрібні сумки з бідрьонки. Тепер усі ваші речі можуть транспортуватися в цьому чудовому візочку. А його головною особливістю є наявність електродвигуна, який працює від павербанка, який йде в комплекті, і таким чином ви маєте змогу ще й заряджати свої різноманітні пристрої. Конструкція складається одним рухом і займає доволі мало місця, якого вистачає, щоб перевозити у багажнику вашого автомобіля. Об'єм візочка 190 літрів, тому в нього можна зберігати буквально будь-що. Можна навіть себе, а можна себе, який тримає себе, а можна себе, який тримає себе, який тримає себе. А тепер, будь ласка, поставте на паузу це відео і напишіть в коментарі, чи любите ви барбекю. Особисто наша команда його дуже любить, хоч і не дуже часто є можливість його влаштовувати. Але яка можливість є, то це порадити вам розглянути спеціальний мультитул для барбекю Roxon S601. Інструмент має в собі і ніж, і лопатку, і виделку, навіть штопор та відкривачку. Зручно розміщені та надійно закріплені, вони принесуть одне задоволення від користування. При готуванні зазвичай стікає дуже багато жиру. І тут Roxon кажуть: це не проблема, у нас є отвори, по яким цей жир буде стікати і не ляпати все навкруги. Кайф, так? До речі, інструменти можна поєднати ще й у щипці. Та й взагалі це трансформер, який може скластися в будь-що.
Si Optimus Pride.
Виготовлені інструменти зі сталі 5 хром 15 молібден ванадій. Вона дуже стійка до корозії, легко заточується та потребує мінімального догляду. Тепер поговоримо про дійсно важливу річ – ваш водний баланс. Походи забирають дуже багато енергії, дуже швидко втомлюють і після них завжди дуже хочеться пити. Так, звичайно, ви можете взяти з собою якусь пляшку моршинської, знаєте, таку більшу на 2 літри, а ще краще декілька і забути про проблему пиття. Але чи ефективно це? Мабуть, не дуже. Особливо, коли у світі вже є альтернативи. І назва їм складені контейнери.
Ось для прикладу поліетиленовий контейнер Naturehike. Контейнер на 10 літрів. Легко складається, має ручку, має навіть краник, і це просто вау як зручно. А для більшого комфорту виріб має шкалу, по якій легко визначити, скільки води у вас ще залишилося. Його склад – це трьохшаровий поліетилен харчового класу. Його відмінність в тому, що він не наділяє рідину неприємним смаком чи запахом. Коштує така штука приблизно 170 гривень, і насправді це небагато, бо такий контейнер буде слугувати роками. Продовжуємо карабкатися по продукції Naturehike і знайомимося з килимком для пікніку. Ви можете запитати: Макс, що ти нам чешеш? На що ти нам втулиш якийсь килимок? А Макс вам скаже, це незвичайний килимок. І насправді це так, цей килимок має багатошарову структуру, навіть якщо бути точнішим, це три шари. Нижній виготовлений з Оксфорду. Ця тканина відома тим, що стійка до механічних пошкоджень і має водовідштовхувальну поверхню. Наповнювач – органічна бавовна. Тепло, м'якість – ось це про неї. Ну і верхній шар з водовідштовхувального поліестеру. Тобто, якщо ви інколи хрюшка, як я, і ненароком пролили на килимок водичку, сік чи що ви там полюбляєте, це абсолютно не проблема. Взяли рушничок, протерли і опа, килимок як новий, слідів немає. Ну і звичайно, який топ товарів може обійтися без Dexshell? На цей раз це Dexshell Running Light 2.0, водонепроникні шкарпетки спеціально для високих навантажень. Як і всі вироби цього бренду, вони мають британську мембрану Porel. Для тих, хто не знає, це спеціальна мембрана, яка пропускає вологу тільки в одну сторону, тобто назовні, тобто ваш піт. А всередину вода потрапити не може, навіть якщо дуже захоче. Особливість конкретно цієї модельки – це нитка Coolmax. Вона сохне в два рази швидше за бавовну, є легшою за неї, м'якішою, не вбирає запахи і при цьому відрізняється зносостійкістю. Самі шкарпетки середні по довжині, мають еластичні манжети, тому якщо ви любитель дати пару кругів зранку в горах чи влаштувати перегони з уявним другом під весняною зливою, Dexshell Running Light вам особливо будуть корисні. Добре, з водою закінчили, побігали, пару лишніх калорій скинули, водичку зарядилися, пора їсти. У цьому нам допоможе набір столових приладів. І це знову Roxon. Roxon C2 – це мацюпусінька ложко-виделка. Чи виделко-ложка, не знаю як правильно. Закріплені вони за допомогою магнітного з'єднання, замок Liner Lock для більш надійної фіксації. Виготовлені інструменти з харчової нержавійки, тому не бояться агресивних хімічних сполук і є повністю безпечними для людини. Це реально дуже зручно, бо можна помістити навіть в кишеньку. У будь-який момент собі дістав, посьорбав юшечки, поїв консервочки, скрутив і пішов далі на дуель один на один з ведмедями.
З ведмедями поборолися, тепер можна розводити багаття. У цьому найкращим помічником буде стара добра сокира, моделька Firebird. Вона класно виглядає, але крім цього вона має багато цікавих сюрпризів. Чому? Тому що сама сокира – це лише частина того, що ви отримаєте. Всередині неї зберігається невеличка пила, тому завжди є варіант у процесах, які вимагають більш делікатної роботи, а не просто тупо клацнути сокирою, скористатися саме пилою. І про багаття я не дарма сказав, адже тут також є кресало, і воно топ. Від того, що ви розпалите багаття запальничкою, багато задоволення не отримаєш. А от коли у вас з кресала вилітає така гарна, смачна іскра і все це діло загорається, це плюс 100 до атмосфери. Сталь 3 хром 13, вона доволі міцна. Чорна фарба забезпечує не тільки гарний дизайн, ще й стійкість до корозії. Ну що ж, тепер переходимо до трійки речей, які обов'язково мусять бути у вашому весняному поході. Бронзу отримує розкладний стіл Naturehike. Поїсти, розкласти речі, можливо облаштувати якесь робоче місце. У виробництві цього стола використаний алюмінієвий сплав. Алюміній сам по собі дуже легкий матеріал, він стійкий до зношування. Стіл таким чином витримує навантаження до 20 кг. Ну і звичайно, він стійкий до іржі. Поставляється у фірмовому чохлі. Є в декількох розмірах, тож завжди є можливість зробити підбір конкретно під свої потреби. Друге місце у нас посідає складене крісло. У даному випадку крісло від бренду BRS, модель KY510. Це одне з найкрутіших і найдешевших крісел на свою якість, які я знаю. Пошите воно з Оксфорду, гладка поверхня відштовхує забруднення. Накладки на ніжках також підвищують стійкість на нерівних поверхнях. Спинка в кріслі регулюється, є подушка, є підскляник, є бічні кишені. І це все менше, ніж за 1000 гривень. 940, якщо не зраджує пам'ять. Ті, хто люблять відпочивати на природі, знають, що реально класне, якісне крісло з багатьма такими приколюхами коштує значно дорожче, тому це, мабуть, той товар, який я би радив обов'язково взяти. Ну і довгоочікуване перше місце. Можливо, хтось не зрозуміє, чому саме ця річ тут. Але вона безперечно корисна, не дуже популярна, але закриє багато базових потреб і слугуватиме роками. Отже, Flextail Evo Repel – це фумігатор ліхтар Powerbank. Так, універсальний пристрій 3 в одному. Фумігатор має два режими – захист від комах у радіусі 3 метрів або 9 метрів. Він сумісний з більшістю пластин. Їх, до речі, встановити можна декілька. Завдяки інноваційній технології, як заявляє виробник, вони нагріваються за 50 секунд та мають подвійний ефект. Ліхтар має 4 варіанти світла – 100, 700, 1500 та 3000 люмен з радіусом 200 метрів. Це багато навіть для звичайних ліхтарів, не кажучи вже про всілякі пристрої з іншими функціями на зразок Flextail. Колірна температура, до слова, теж налаштовується. Таким чином, у вас є і біле холодне, і тепле освітлення. Функція павербанку тут можлива завдяки вбудованому літієвому акумулятору ємністю майже 52 Вт на годину.
Його вистачає на 28 годин роботи у режимі фумігатора та на 100 ліхтаря. Заряджання відбувається під напругою 45 Вт. Так, цього навряд чи вистачить, щоб багато позаряджати телефон, приміром, але цілком достатньо, щоб підзарядити іншу дрібну техніку. Типу, це все-таки перш за все ліхтар плюс фумігатор, а не павер у всьому його прояві. Тому дякую, в принципі, за те, що ця функція є, своє використання вона обов'язково матиме. Ось такий вийшов топ. Усілякі намети, спальники, пальники і тому подібне залишимо на літо. У цьому топі були речі, можливо, не дуже популярні, але які точно зроблять ваш похід набагато комфортнішим. Що вам сподобалося, пишіть в коментарі, можливо, щось уже мали нагоду використати. Ми все обов'язково прочитаємо. Підписуйтеся на наш канал, на наш інстаграм, тікток, телеграм. Переходьте на наш сайт, там можна ознайомитися з повним асортиментом. Ну і дякуємо, що додивилися. До зустрічі!